Компанія «Електромотор», шановні друзі. Як ви бачите, у нас зараз на каналі досить багато різних відеооглядів акумуляторних пилок та бензопилок. Сьогодні ми з вами поговоримо про фірму Sequoia, модель S B C сорок чотирнадцять B S O. сорок означає те, що у нас дана акумуляторна пила працює від сорока вольт напруги. чотирнадцять – це шина, яка йде в комплекті, чотирнадцять дюймів або тридцять п'ять сантиметрів по нашій шкалі. Без означає, що у нас безщітковий двигун. З англійської мови означає brushless. Значить, якщо ми з вами подивимося на нашу акумуляторну пилу, шановні друзі, значить, що ми можемо одразу сказати? Як ви бачите, коробка на фоні даної пилки до-, достатньо невеличка. Тобто, якщо ми покладемо пилку, ми бачимо, як вона туди може вміститися. Все просто. Всі пили, як правило, частіше за все, приїжджають в розібраному стані. Тобі ж це у нас шина окрема, ланцюжок окремо в своєму пакуванні, і треба це все діло поставити. Значить, плюсом в даній акумуляторній пилці є те, що вони одразу заявляють, що у нас ви не будете мати справу з ключами шестигранними або викрутками. Все тут регулюється з допомогою ось таких от метеликів, які у нас є одразу на нашій системі. За що відповідає перший? Перший відповідає контргаїть якраз нашу шину на даній пилці для того, щоб вона у вас міцно стояла. Другий же метелик відповідає у нас за те, щоб зробити натяг пилки. Давайте з вами подивимося на прикладі. Значить, бачимо з вами зараз у нас є тут от такий от зазір, да, в цепки. Якщо ми крутимо з вами оцей прапорець по часовій стрілочці, ми затягуємо, тобі ж робимо підтяжку більш міцнішою. Якщо відкручуємо, то послабляємо. Для того, щоб розконтргаєць, шановні друзі, ми відкручуємо з вами метелик оцей великий. Таким чином послабляємо якраз натяг нашої пилочки. Давайте спробуємо в обратному порядку. Послабили трошки. Бачимо, з'явився у нас провис. Да? Тепер ми з вами по часовій стрілці закручуємо і створюємо натяг. Все, вже у нас натяг більше з'явився, після того контргаєм нашою основною гаєчкою. Зафіксували, все стоїть, все супер, шановні друзі. Тобі ж тут вам ніяких приладь або інструментів для фіксації та постановки шини на базу не потрібно. Значить, що ми бачимо в комплектації? В комплектації маємо орегоновську шину Double Guard подвійного захисту дев'яносто першу з низькою самовіддачею, Low Kickback на англійській мові. І також в комплекті маємо цепок, також Орегон. Тому тут, в принципі, друзі, молодці, постаралися, бо шина ця дуже часто зустрічається на пилках даного класу, скажімо, середнього класу акумуляторних пил. Значить, що ми побачимо далі? Цікава також в неї комплектація цієї пилочки, тому що ми одразу з коробки отримаємо з вами дві акумуляторні батареї, кожна по чотири ампер години.
І, як ми бачимо, двадцять вольт на базі кожної батарейки. Значить, в сумі вони дають якраз сорок вольт, від яких і живиться наша акумуляторна пила. Від одної батареї працювати вона не буде, перевіряли ми. Значить, бачимо, що на кожній батареї є індикатор, який сповіщує про заряд. Є у нас червоний, жовтий та зелений індикатор, який сповіщає про рівень заряду, що досить корисно і зручно. І такі от, бачите, пазики у нас є з кнопками фіксації для того, щоб витягати з акумуляторної пили. Давайте поставимо на базу. Бачимо, тут у нас перша є слот для одної батарейки. І якщо перевернемо з вами пилку, то також побачимо і з цієї сторони також ось такий роз'єм. Вставили. І, значить, також бачимо, таким чином зручно дивитись на заряд. Але тут, що цікаво ще зробили, це те, що у вас одразу є і індикатор на самій пилці. Значить, є у нас два індикатора. Перший відповідає за те, щоб вмімкнути. Вімкнули і показується нам, скільки у нас заряду на даній батареї. Друга кнопка відповідає за те, як вибирати режим швидкості, низький або більш високий. Зараз стоїть High і є Low. Наскільки я розумію, якщо ми навіть давайте переглянемо з вами на коробці, тут така є інформація. Значить, швидкість нашого ланцюга може варіюватись від дванадцяти до п'ятнадцяти метрів на секунду. В принципі, зараз покажемо, як це відчувається на, скажімо так, наживо, да? От як, як рухається у нас ланцюг. То, в принципі, давайте цей момент з вами і перевіримо. Значить, що у Sequoia цікаво також, якщо ми подивимося з вами на ручку запуску нашої пилочки, то у нас тут, скажімо так, такий ексклюзивний підхід, тому що ми з вами що робимо? Вперед подаємо кнопочку і натискаємо важіль нашого пуску двигуна, шановні друзі. От давайте зараз під час того, коли вона у вас стоїть на тормозі, да, вперед. Зараз спробуємо, включили її, є у нас індикація, затиснули кнопочку і робимо запуск. Ага, чуємо, що почала вона блимати зумером, який сповіщає про те, що у вас пилка стоїть на тормозі, шановні друзі. Це якраз буде, скажімо так, попередженням про те, чому вона не йде. Але в цьому є ще і, скажімо так, інший смисл. Значить, давайте спробуємо привести її до дії. Значить, акумуляторний нашій, на нашій пилці також є екстрений тормоз, який забезпечує, скажімо так, безпеку під час роботи. Значить, що ми робимо? Ми з вами гальмо тягнемо на себе і таким чином розблоковуємо шину. Тепер у нас ланцюг буде рухатись по нашій шині. Значить, що ми з вами робимо? Ми з вами нажимаємо кнопку, включаємо пилочку. Давайте на низькій швидкості послухаємо. Low переключаємо. Раз, і бачимо індикація. І спробуємо запустити. Ось така швидкість досягається, шановні друзі, при низькому рівні потужності. І можемо також переключити на більш високий, саме максимальна, яку вона може, п'ятнадцять метрів на секунду.
Чуєте, що голосність, гучність вже підвищилась, двигун працює на свою максимальну потужність, яку він може. Ну і завдяки такому підходу, шановні друзі, ви вибираєте. Якщо низька швидкість, то самі розумієте, кількість різів у вас буде збільшена за рахунок того, скільки ємності вистачить у вас на вашій акумуляторній батареї. Ну, якщо будете користуватись, треба пилити щось масивне, щось міцне, скажімо так, то тут вже підійде, скажімо, рівень швидкості високий. Значить, і давайте ж перевіримо також, SEQUOIA одразу каже, що у нас є система екстреної зупинки ланцюга, шановні друзі. Значить, як це працює? Під час того, наприклад, якщо щось сталося під час роботи, у вас в роботі і пилка, і вам треба, скажімо так, забезпечити екстрену зупинку даної системи, тобі ж це гальмо ми зараз зімітуємо, як ми його штовхаємо під час роботи нашого ланцюга. Значить, великим пальцем я тримаю пилу, штовхну під час того, коли вона буде в дії, вперед. Значить, і перевіримо, як швидко відбувається наша зупинка. Запускаємо пилочку. Так, виключилась, підключаємо її ще раз, включаємо режим low, запускаємо. Значить, пішла робота. І йде сповіщення зумера, що зупинка відбулася, так і так, переведіть у положення роботи. Тут, в принципі, все максимально просто, шановні друзі. Значить, ставимо, стоїть у нас на акумуляторі, кнопкою можемо її виключити. Так, давайте перейдемо на цю сторону. Значить, тут ми бачимо з вами картер для заливи мастила для цепка. Є у нас такий от бачок, на якому є рівень мінімум, максимум тут немає, просто ви дивитесь поверхню вашу діляночку вашого картера. І також бачимо з вами викруточку, яка також на ланцюжку йде, для того, щоб не загубити. Ось такий от картер. Також, що я тут ще побачив такого цікавого, це те, що у нас є, якщо у молодшій моделі SEQUOIA в неї опори були більш такі заокруглені, тут вже зроблені, бачите, металічні для опору в дерево, щоб було зручніше різати. Тобі ж ви втикаєтесь в деревину і потім під нахилом починаєте її прорізати. Ручка виконана у нас із пластику, як ви можете побачити. Якість гарна, я вам скажу, така дебеленька. Тобто міцно тримається в руці. Вага з акумуляторами, звісно, в неї солідна, отак от тримаєш, вже чується, як уже майже як бензопила по вазі. Ну і що ж можна сказати щодо даної комплектації? На різницю від деяких моделей, які є на ринку, в комплекті ми маємо зарядку одразу на два слоти, шановні друзі. Тобі ж вам не треба буде заряджати по, по черзі кожну батарею, ви одразу дві поставили. Потужність нашої зарядки складає два і п'ять ампера. Що значить, що якщо ми поставимо з вами дві оці батареї по чотири ампери години, то десь годинку двадцять, годину тридцять буде заряджатися ваша система. Таку зарядку зручно прикрутити, поставити на стіну, повісити, наприклад, або приєднати її, скажімо, до вашої майстерні, де у вас робочий стіл буде. Тут, в принципі, все максимально просто. Ну і що можна ще сказати? Значить, безщітковий двигун забезпечує вам великий термін експлуатації даної акумуляторної пили, тобі ж Такі двигуни слугують набагато більше, ніж щіткові. Значить, в комплекті ми маємо дві батарейки, орегоновську шину, орегоновський цепок, саму акумуляторну пилку. Є у нас кожух захисний для нашого, для нашої шини, також в комплекті це все є, зарядний пристрій та дві батареї по чотири ампер години. Ціна такого комплекту, шановні друзі, я скажу вам, що взагалі, ну, демократична. Досить приємна ціна, скажімо, за такий комплект, щоб взяти, зібрати і піти, скажімо так, працювати в саді з деревиною і так далі. Значить, таким чином виглядає наш корпус. Також бачимо, бачите, роз'єм для того, щоб можна було, якщо треба, її повісити на стіну. Бо вона без акумуляторів, скажімо, давайте її попробуємо зняти. Так, от на вагу перевіримо, що вона із себе уявляє. Ну, в принципі, ну, не знаю, мабуть, десь кілограма два плюс, тобто невеличка. То одною рукою сміливо тримається, вага в неї хороша. Ну і що ж, шановні друзі, значить, такі от пилки ви можете придбати в компанії «Електромотор». У нас завжди гарні ціни, також ми торгуємось, можемо запропонувати придбати любу садову техніку, яку ви побачите у нас на сайті, купити зі знижкою, щоб ваша покупка через інтернет була приємною та, скажімо так, ви були з гарним враженням про нас, що такі от робимо можливості людям купити щось по ціні набагато нижче, чим ви побачите на ринку. Тому що на сайті не можна виставляти ціни, які будуть відрізнятися від цін, цін імпортерів. Тому в телефонному режимі, або якщо напишете на Viber з нашими робочими номерами телефонів нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят сім чотири нуль нуль один, пишіть, зробимо знижку і запропонуємо такий товар по гарній ціні, шановні друзі. З вами компанія «Електромотор». Дякуємо за перегляд.